Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Стрілець на перегляд розкладу пасьянса на період з 18 до 24 серпня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Гроші. Дуже гарний початок тижня. Ось тут якийсь скандал, будьте обережні, не приймайте участь. Гроші з державної установи, і тут якийсь скандал. Ось тут у вас якір, це стабільність. Кайдани, невеличкі розбірки в родині, а також стабільність сімейних стосунків. Покровительство вищих сил, розбите серце. Дивимось, друзі, за чергою. Скандал, стабільність, гроші, державна установа, розбите серце, розбірки в родині, покровительство вищих сил. Зазвичай ті картки, котрі об'єдналися, вони можуть якось стосуватися сусідніх, ці події. Саме так варто на них звертати увагу. Логічний ланцюжок. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій.
На моєму каналі, друзі, вже є нові відео на вересень. Ще у нас залишається декілька пасьянсів. Головне встигнути їх зробити. Як я розумію, всі приходили з відпусток, почалась напружена робота, саме тому часу на важливі дрібниці залишається небагато. Треба підписуватися, ставити дзвіночок, щоб своєчасно переглянути те, що для вас цікаво. А у нас з вами другий розклад, знак Зодіака Стрілець. Карта долі, доленосні події, котрі можуть вплинути на ваше подальше життя. Знову ж таки, державна установа. Щось ви будете вирішувати, свої справи або державні. Розбите серце за картою долі, покровительство вищих сил. І зверніть увагу, друзі, добра новина. Ось вона, добра новина, і ось покровительство вищих сил. Стріли в колчані в десяточку. Якась вдала справа. Ось тут у вас застілля, або вас кудись покличуть, або ви будете когось кликати. Корона, успіх по роботі, який належить вам особисто. Ось тут невеличкі розбірки в родині або стабільність сімейних стосунків. Ось тут у вас недостовірна інформація, ось вона, млин. А також якийсь договір, будьте уважні, все перечитуйте, щоб ніде не помилитися і потім, наприклад, не радіти новій посаді, а робочий день став на 2 години довше. Не всі витримують, в цьому нема потреби. Тому що, наприклад, якісь певні обставини, вони можуть руйнувати здоров'я, і потім ви не зрадієте більшій зарплатні. Наприклад, якщо ви жайворонок, ви маєте просинатися рано вранці. А якщо у вас робота до пізньої години, до 10 вечора, то ви не встигнете відпочити добре. І саме ваш організм буде потім через це або хворіти, або втрачати здоров'я так, що ви цього не побачите. Одразу не побачите, а потім через роки будете так би мовити, споминати, що ага, я ж оце працював так. Як у мене в молодості була робота фельдшера, котра була круглосуточною ізо дня в день, щодня, в селі. І потім, коли надходить старість, то людина вже розуміє, звідки втрата здоров'я. Ось ця недостовірна інформація за картою долі, якісь сумні новини, це також може бути якийсь договір або по роботі, або щось таке. Дивіться по своїх обставинах і іноді думайте ширше, майте більше варіантів для того, щоб більш вдало склались ваші обставини. Скажімо так. Ось тут далека дорога, можливо, відрядження. Ось тут якісь застілля, або святкування, або вас кудись запросять. Успіх по роботі. Ялинка, добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Своєчасне планування, ось тут годинник. Та виконання своїх задуманих справ, запланованих. Сьогодні з вами дивимося, друзі, на колоді колесо року для знаку Стрілець з застереженням, король Пентаклів, як для скорпіончиків, і порада, імператор. Зверніть увагу, друзі, якщо ви буде така необхідність, наприклад, брати в борг, застереження король Пентаклів може показувати, що або обирайте більш довго, шукайте собі більш надійні варіанти якісь, або, наприклад, якщо вас фінансують батьки, там вам сплачують за квартиру або щось таке, то майте на увазі, що іноді в них, наприклад, не буде такої можливості за цей місяць вам сплатити, і ви маєте вирішити цю проблему самі. Це я вам кажу як приклад, а ви дивіться по своїх обставинах, звісно. А порада – це імператор. Порада полягає в тому, що треба буде на цьому тижні дослуховуватись до якихось порад або розмов, або з керівництвом, або з тим, хто для вас дуже важливий в вашому житті. Зазвичай це людина, котра відповідає, має владу, відповідальність, тобто це якесь керівництво. Ось така складна задача – подумати, як правильно прийняти рішення, щоб не нашкодити не собі, не загалом, по роботі або щось таке. Ось такий, друзі, ваш розклад. Дуже цікавий, а також трохи складний. Тільки ви самі можете з'ясувати, до чого ці обставини, до чого ці поради. Моя справа вам просто їх показати. Дякую всім за підписки, лайки та коментарі. Завжди запрошую на мій канал.